Перше грудня, друзі, з чим я вас і вітаю. Перший день зими, але погода така, що можна їхати в ліс по опеньки. <laughs> Напевно, вони мають бути, можуть бути в цю пору, або якісь гливи чи ще щось, тому що теплесенько і туманно. Вчора ввечері туман, цілу ніч, напевно, що туман, тому що зранку теж туман. І про перше грудня нагадує тільки де-не-де ще лишилось такий, знаєте, збито, як то сніг, лід, ось так на обочинах. От, і десь на горбочку, і на тому все. А так, туманно, тепло, болотяно. Так. Ну ось, якби до нас як трішки підніматися о, до подвір'я, то воно нібито так під горбочок здається. І тут ще ось десь он, качки от бродять, у калюжах все розтає. І так трішки, трішки ось цього льоду. А он там, на дорозі, напроти стовпчика, то то напроти стовпчика то таке, там же ж напроти сусідки <laughs> Юра лишив машину. Ми коли поверталися додому з церкви, то вже люди казали: Юра, де це ти сьогодні ночував? Явно не дома. <laughs> Кажу, так, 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 Юра, зараз я піду усім людям покажу і розкажу, що це твоя машина попід подвір'ями стоїть. Де це ти був? А то вже щось недобре запідозрюють. Але в нас насправді зранку сьогодні, з самого ранку, така цікава приключилася історія. Ми вранці так, йдемо до церкви. Діти просять вивезти до Кутиш, до сусіднього села. Будуть їхати далі в центр, в Любар. Дзвонять люди теж, просять хлопчину вивезти до тих самих же ж Кутиш. Ну там просто будуть сідати на маршрутне таксі. Значить, <laughs> позбирав, позбирав дітей в машину, посадив, а мені сказав: ти вдягайся, виходь тут поз магазином, по стаюні, як ми кажемо, по вулиці. От, і я тебе там на асфальті заберу. Я вдягнулася, туди вийшла. Стою, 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 мені вже аж незручно. Е, машини їдуть, люди йдуть, <laughs> хтось вітається. <laughs> А я стою. Думаю, ні, що то я вже довго стою. Телефон, щоб подзвонити, не взяла, поставила на зарядку. Іду до церкви, думаю, вже як буде, так і буде. Зараз я якось щось придумаю. От, приходжу в церкву, беру телефона, Людей набираю, <laughs> піднімає дитина трубку, каже, в тата закінчився газ. Ось так, стоїмо. О, кажу, приїхали, називається. І йде тільки озирається, слухає. Одним словом, думала, що я його вже <laughs> до обіда ніде бачити не буду, але ні. Він е, визвонив дядька, дядько притягнув його туди, напроти, отам біля сусідки машину лишили. От, його підвіз, дітей підвіз, одним словом, а назад ми вже з ним при, прийшли. Назад вже прийшли пішки, та тепер уже запитую, ну що, що думаєш робити, як далі будемо? Каже, не знаю, якщо хтось знайдеться затягнути до, на заправку, то, е, то затягне. Не знайдеться, то <laughs> так поки що й буде. Каже, притягнув машину десь сюди ближче, та й все. Тому що дійсно, дійсно підозріло там стоїть біля сусідки. Ну, ось така у нас сьогодні приключка. Я е, <laughs> жартома кажу, з самого ранку чоловіка згубила. <laughs> Запитують, як. Ой, не питайте. А все через те, що поставила телефон заряджатися. Він до мене телефонує, я трубки не беру. А мені то взагалі до нього не було чим зателефонувати. Ну нічого, слава Богу, знайшлися. Насипала бентамочкам кукурузки, вимила сюди, тому що зробили збитка. Не знаю, хто це зробив. Чи котяра бігає по гаражі, а Юра мішок кукурузи мав необережність таку просто поставити об стіну сперти. Заходжу, вони перекинули. Чи хто перекинув, не знаю. От. І вони там вже грибуться. То це підняла, позбирала, винесла туди в корито, висипала ще, а їм сюди ще трішки висипала. Вони ще ось ходять, листячко розгрібають незаметено під форзицією. Форзиція облетіла, облетіла вся. Треба забрати, позамітати. Дивіться, яка цікавинка. Форзиція, поки облетіти, вона ще розквітала. На ній були, оце вона зацвітає ще другий раз, правда, такий рідко-рідко вона вже цвіте, але є квіточки. Але помимо квіточок, я не знаю, чи видно, ну має бути видно. Подивіться, які бруньки, вона ніби уже знову, ну не ніби, а це ж знову вона розпускається. Бачите, от вам яка, яка зима, теплінь зараз стоїть. І форзиція вибила знову брунючки, листочки. Диво, диво та й диво природи. Що ми зробимо? Ось таке відбувається цікавинки.
З комина димить, Юра розпалив. Ти каже, ти ще довго будеш на вулиці? Кажу, не знаю. Я за дні, поки хворіла, то взагалі мало виходила. От, а, а це вже тако вийдеш. Трішки тако, якщо чесно, то пробирає ось так походити. От. Але не дуже і хочеться <laughs> до хати, хочеться подихати, просто подихати. Сьогодні пастор нас привітав з першим днем зими. От, і знаєте, такі, такі слова, якби у Бога свої плани. Починається новий сезон, зима, розпочинається місяць, грудень. Щось він буде приносити. От, але, але не ми плануємо. Нам тільки, нам тільки жити, поки Господь дає цю можливість. перше грудня у нас буде свій, <laughs> свій, сказати так, місяць випробувальний. Я завтра буду телефонувати у лікарню, будемо записуватися з Людмилкою. І там уже, ну, уже будемо бачити, як що. Обов'язково буду вам <laughs> розповідати, обов'язково буду звітувати. Людмилка налаштована як боєць. От. І, і ми маємо бути так само налаштовані. Міцно, з вірою, з надією. Все буде добре обов'язково. О, тут теж ось їдять кукурузку, але <laughs> зібралася сама дріботінь. Сама дріботінь і краса. Краса подвір'я кохи. Ну, згадала, що саме дріботінь, то збігаються. <laughs> Які, які вони різні все-таки. Бійці і кохи. Ну і два півники-бентамчики. Гарні кури. Я то цими кохами намилуватися не можу. Це у нас як, як все добре до весни. Чорненьких одна, дві, три курочки чорних і курочка біла. Четверта і три півники. Ну, з півниками не знаю, що е, два цих точно лишаться. Червоний цей старенький і ось той такий золотошиїй гарнющий, мені подобається. А ось цей, ось цей то Не знаю, можливо, будемо комусь телефонувати, можливо, десь викину у Фейсбук, можливо, комусь буде потрібно півник кох, так, щоб кроп перебити, то, можливо, десь поїде. <laughs> Ой, цей красун мій. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ну нічого, дружать. Дружать, живуть дружно. Крім двох курей, які билися були, ось, але трохи пере, переказилися, вже не б'ються. То так вони собі всі мирненько. Коха біла, замурзана, по чорних не видно, <laughs> а по білій <laughs> видно. Лапки, біля лапок вся така замурзьошка. А цесарки, панянки, тут ось сіновал, не сіновал, тому що важко назвати сіновалом, як воно стоїть практично усе відкрите. Клейонки порвалися, а, а перекривати, ну таке, десь до весни будемо щось думати, звичайно, уже тоді на весну. Але поки що вони тут ось на, на соломці, ще і Рембо між ними. Кілька курок, ще й Рембо. Що, Рембо? Біжи, наїдайся кукурузи, ні? Не хочеш? Зайшла іншою стороною, а вони всі <laughs> виходять. Думаю, що зараз буду бігати ловити. Та не буду я вас чіпати. Сидіть. Он, куди вже повипиралися. Ай, краса. Краса, царська птиця. Казав Юра, десь читав, що хтось писав, що не любить цесарок, що м'ясо у них несмачне. Ну, не знаю. Як то кажуть, на любителя. Нам вони смачненькі. Доволі, доволі смачненькі. Особливо запечена цесарочка. От. Ну і яйця у них корисні. У нас були якось купували е, цесарок заради якраз їхніх яєць. Кажуть, що дитина алергетик на яйця, а цесарчині яйця сказали їсти. Ну, ось такі, такі вони, ці цікаві птиці. Дивіться, який стелиться туман. Туман, туман.
Можна було б уже тюльпани сьогодні посадити, але неділя. Неділя не хочу. Нібито, нібито не прогнозується ще морозів, то я думаю, буде все добре, посажу. Іду по петрушку, хочу б'юшку зелені свіжої. І дивіться, дивіться ще навіть нагідки. Яка пора, перше грудня. Нагідки, квіточки деякі поперецвітали, а деякі ще он розкриваються. Як буде тепло, то вони ще позацвітають, дивіться. Ще петрушечка кучерявиться, ще можна наривати. Я люблю, як її багато, як воно дуже пахнить. Мені навіть борщ червоний і то смачний, дуже з петрушкою. Багато немає. Може, на той рік уже роз, розростеться на рік. Це вона цьогорічна. Така ще сюди кілька. Все нарвала, та вже поки походила, то вже шльомбаю носом. <laughs> Таки треба йти в хату. Зараз буде сваритися, скаже, що ти там, чого ти там ходила? Мерзла тільки. Ой, все, друзі. Всього найкращого. До нових зустрічей.